Наприкінці літа 31 серпня відбулося штабне тренування з органами управління та силами цивільного захисту Миронівської міської субланки, Обухівської районної ланки, Київської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту. Тема тренування – дії органів управління та сил цивільного захисту у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Перед початком роботи виступив Миронівський міський голова Віталій Савенко.
У нас присутній начальник ДСНС Обуховського району, представник з Мироновки. Ну і ми зараз порішаємо водні, там три водних. Одна у нас водна, яка у нас відбулася в реальності позавчора. Значить, ви знаєте, що був буревій, епіцентр його був в Росаві. В Росаві він пройшовся так Мироновкою і в Росаву зацепило. Значить, Росаву розкрило школу, клуб. Була зібрана техногенна комісія, назначили штаб, вирішили питання завдання по ліквідації, освободили дорогу, первоначально, що там зробили. Зараз робляться дії по восстановленню об'єктів.
В роботі штабного тренування брали участь завідувач навчально-консультаційного пункту міста Обухів, навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Київської області Володимир Кукос, виконуючий обов'язки начальника відділу з питань цивільного захисту населення Обухівського району Андрій Заставенко, начальник 14-ї державної пожежної рятувальної частини міста Миронівка Руслан Шульга. Про важливість та особливості проведення тренування розповів полковник служби цивільного захисту, начальник Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України в Київській області Олександр Головач.
Завжди приємно прибувати в міську громаду, значить, об'єднану. Завдяки Віталію Миколайовичу, депутатам і керівникам міської громади, значить, Віталій Миколайович не стоїть осторонь від служби ДСНС. В місті постійно виділяють субвенції на розвиток і підтримання боєздатності підрозділу. Значить, Також не стоїть осторонь по підготовці, завжди в телефонному зв'язку до 1 вересня по відкриттю закладів освіти. Сьогодні в залі також присутній Кукос Володимир Євграфович, який, <clears throat> всі ви, мабуть, його знаєте, який це офіцер нашої служби, який на практиці знає, як воно відбувається, і ця людина на сьогодні працює в навчальному центрі, який розробляє документи відповідно до таких от навчань і не тільки, і підказує, як взагалі воно має бути на практиці. Це все, що сьогодні викладено на папері, і тема даних навчань, це на папері, але треба, щоб ми з вами чітко зрозуміли, коли настання якоїсь такої ситуації, всі ми пам'ятаємо, да, коли було повномасштабне вторгнення, тоді кожному було десь там не до паперу. Але хоча б, щоб ми розуміли, коли настає якась критична ситуація, щоб навіть тоді, коли немає якогось телефонного зв'язку, ми знали хоч куди добігти і з ким поєднатися для того, щоб вирішити те чи інше питання.
Як діють?
Так от зараз якраз вказані ті пункти в даному плані, які ми маємо чітко відпрацювати і орієнтуватись в процесі, що ж ми конкретно повинні далі робити. А самим основним, як показала практика всіх наших буднів, дієвим документом, який може і виділяти в тому числі кошти на усунення таких от ситуацій, яких там завалів чи розбирання там дерев і так далі, це комісія ТЕБ та НС.
Значить, ну, у нас було за мою битність дві ситуації такі, дві ситуації, коли в місті Мироновка в 2013 році розкрило кришу міськради, лікарні, значить, Бондаренка, кришу багатоквартирних будинків, в зв'язку з погіршенням умов, в зв'язку з температурним режимом у нас участилися смерчі. Участилися. Значить, вони руйнують як дерева, як дороги, людей травмування і так далі і тому подобне. Значить, у нас добре, що по Росаві я вже наводив приклад, що в нас не було травмувань людей, але можуть привести це й до травм. Тому, значить, рішення комісії там ТНС, це рішення надзвичайно. Що робить комісія? Комісія вводить надзвичайний стан.
При надзвичайному стані ми можемо фінансувати. Тобто прямими закупівлями, ну, прямими договорами не робити закупівлі, так як півтора місяця ждать тієї закупівлі, поки тендер пройде, поки ето. А ми составляємо документи, акти відповідно, і ми прямими договорами робимо закупівлю і встановлюємо ті приміщення, які зруйновані, надаємо допомогу громадянам.
До навчання було залучено представників формувань, підприємств, установ, організацій, служб цивільного захисту. Це спеціалізована служба зв'язку і оповіщення, медична спеціалізована служба, спеціалізована служба енергетики, комунально-технічна спеціалізована служба, спеціалізована служба охорони і громадського порядку, спеціалізована служба транспортного та технічного забезпечення, протипожежна спеціалізована служба. Серед запрошених були і представники гуманітарного відділу, освітяни, заступник директора Миронівського академічного ліцею номер 2 Людмила Лепестій.
Сьогодні у цій залі обговорюється вкрай важливе і надзвичайно потрібне питання. Приємно, що запрошені освітяни. І найголовніше те, що сьогодні говорять, яким має бути освітній простір, освітнє середовище. Скажу відверто, що воно має бути безпечним для дитини як у мирний, так і у воєнний час. І навіть при виникненні будь-якої ситуації, надзвичайної, неочікуваної, можуть ці ситуації бути завжди. Тому роль керівника у різних таких обставинах буває різною, але стовідсотково, що вона має бути найперше базуватися на цінностях, а найцінніше – це, зрозуміло, людське життя. Не забуваймо, що освіта в умовах війни – це діяльність у режимі особливої відповідальності, працездатності, наполегливості, єдності і, мабуть, відкритості та підтримки один одного, як ми ось сьогодні це відчули, що кожному болить це питання, кожен каже, а хто мене підтримає, як щось станеться. Скажу, що у Миронівському академічному ліцеї номер 2 створені дві такі комісії з надзвичайних ситуацій і евакуаційна комісія. Є ще в нас група зв'язку оповіщення, також є санітарна група та добровільна пожежна дружина. Я хочу акцентувати увагу на тому, як діяли ми. Ну, слава Богу, що це було тренування, але якщо раптом виникне яка ситуація, ми маємо поступити саме ось таким чином. То як діяли саме ми, коли в результаті проведення саме земельних робіт на території нашого ліцею Виникла ось така ситуація. Найперше, голова комісії надзвичайної ситуації дав команду, або, кажемо, у нас, хто знає наш ліцей, працює у нас шкільне радіомовлення, оповістив про надзвичайну ситуацію і також негайно повідомив відповідні служби. Це службу поліції 102 і службу, зрозуміло, ДСНС 101, ну і був попереджений начальник відділу гуманітарного відділу виконавчого комітету міської ради. У цей час відповідальний за електробезпеку у нашому закладі, дотримуючись усіх умов техніки безпеки, знеструмив освітній заклад. Класні керівники перших 11 класів, які відповідають за життя і безпеку дитини упродовж навчального процесу, почувши інформацію або повідомлення про надзвичайну ситуацію, виконували наступні розпорядження. Спокійно, організовано, без паніки вивели дітей на території, які закріплені за кожними класами. І ось, наприклад, так. Учні перших четвертих класів у нас переміщаються на паркову зону спортивного комплексу «Чайка». Тут дітей, ми кажемо, близько 200. На локацію Миронівського центру дитячої та юнацької творчості у нас ідуть учні 5-6 класів. Це близько 90 учнів. Територія Миронівської районної лікарні відновного лікування приймає учнів 7-8 класів, це близько 100 учнів, а учні старших класів, це 9, 10, 11 класи, це 112 учнів. У нас прямують на територію паркова зона біля кафе «Миронівчанка». Коли ми евакуювали дітей із приміщення школи, я хочу сказати, що відповідальні особи, а це безпосередньо члени евакуаційної комісії, мають ретельно перевірити всі приміщення, в нас два корпуси початкової і старшої школи, щоб унеможливити перебування в небезпечній зоні дітей та інших працівників школи. Класні керівники перших 11 класів, коли вони привели дітей на увірені їм території, визначають те, наскільки діти, ну, кажемо, схвильовані, тобто ліквідують умови, що сприяють виникнення паніки серед дітей. Потім дотримуються, щоб не залишати школярів без нагляду. Уникають перебування Дітей під деревами, зрозуміло, бо це паркова зона, ну і, звичайно, якщо там є поблизу десь білборди. Перевіряють наявність дітей за списком, ну і те, що у нас створені групи батьківські у Вайбері, от, вони повідомляють батькам про ситуацію. Ну, я скажу ще, що так як, зрозуміло, воєнний час, у нас дуже, як кажемо, 100% відпрацьовано, куди діти переміщаються під час виникнення тривоги. От, це вже, як то кажуть, кожен знає, куди йому прямувати. От, а ось саме випадок, про який я говорю, або якщо ми евакуюємо дітей на якусь іншу територію, то у нас на батьківських зборах батькам було повідомлено, що у разі ось виникнення діти нашого класу мають перебувати ось саме на цій території. Я акцентую увагу вашу на тому, що це я говорю про час, коли закінчення навчального року. І ось ми, як починаємо навчальний рік, ми завжди видаємо накази про те, як ми маємо діяти, тому що міняється кількість дітей, нумерація класів. І ми, звичайно, тоді вже будуть батьківські збори, ми доводимо цю інформацію до дітей. Так що я бачу, що сьогодні по тих, коли виникає в нас тривога, от, то батьки дуже швиденько, у нас такі вони рухливі, починають єдине те, що вони неправильно роблять, користуючи, я думаю, телебачення, то батьки почують, що це вкрай неправильно, вони порушують правила нашого, ну, кажемо, правила, які встановлені в нашій країні, от, що коли лунає тривога, ми повинні, вчителі, дбати про безпеку наших дітей. І коли ми ведемо їх в укриття, ми безпосередньо знаходимося, кожен класний керівник знаходиться біля дітей, щоб не було паніки і так далі. Це добре, що не літає і не стріляє, це одна. А не дай Бог, щоб почути отаке, то ми не знаємо, що буде, кажемо, із дітьми і дорослими. То я хочу сказати, що це грубе порушення. Наш заклад бився, як то кажуть, в цьому дуже-дуже, ну, прямо ми заслуговували навіть не увагу, чи це не від батьків таке, що це ми таке видумали. От, я маю на увазі те, що коли лунає тривога, значить ми знаходимося всі в укритті, значить батьки не повинні йти на територію нашого закладу, вони не повинні приїжджати машинами або хто через дорогу і дайте мені свою дитину. А керівник закладу не має права випустити, як то кажуть, з укриття свого учителя Працівника, щоб він у цей час ішов у укриття чи яким чином і виводив цю дитину. Це вкрай порушення. Ми, я кажу, ми дуже строго до цього підійшли. І з того часу, коли почались такі дії, ми виробили те, що, як то кажуть, нам сказали, як нам діяти, і ми цього дотримувалися. Ну коли приходять наші батьки і кажуть, почекайте, це тільки в вашій школі таке робиться, бо моя дитина інша ходить в ту школу, я не хочу називати, і там оце все. Бо як дитина почула тривогу, він хватає портфель і вибігає з школи. У нас цього діти не роблять. От. І тому нам, кажемо, у нашій громаді це ну, важко. Розумієте, утриматися, що ми ось так, це як що ви, це якісь особливі. Ні, ми не особливі. Ми дбаємо про безпеку дітей, яких нам довірили. І якщо, наприклад, виникне щось, то тоді спитають, знайдуть з кого спитати, ви самі це розумієте. Так що батьки повинні нас зрозуміти, що безпека дитини, життя дитини ми також цінуємо і цінуємо своє життя. Ми не зобов'язані наражати ні себе, ні дітей на небезпеку. І тих самих батьків. От, вони теж мають спуститися в укриття, якщо, наприклад, вони опинилися на території нашого закладу. Ну, у нас ще і є і інші працівники, це працівники, кажемо, шкільної їдальні, некласні керівники, технічний персонал. Вони теж, коли чують команду про оповіщення, їхнє місце перебування – це територія міського пляжу. Члени евакуаційної комісії виставляють пости безпеки біля входу на територію освітнього закладу, щоб унеможливити повернення дітей і працівників до будівлі. Таке може статися. Усім здобувачам освіти та працівникам ліцею номер 2 потрібно перебувати на цій визначеній евакуаційній території до, кажемо, того часу, поки не буде знешкоджено цей предмет або не поступить команда, що покинути цю територію вже можна. Якщо це навчальний процес продовжується, діти можуть повернутися до класів, якщо ні, звичайно, можуть йти додому. До речі, у нашому навчальному закладі, у учнівських класах є такі пам'ятки правил евакуації. Ну, наприклад, на такий зразок. Вони можуть у нас розписані, бувають, так цікаво оформлено, або зараз є і можна зробити наліпки. Не говори, щоб чути учителя, не біжи, щоб не постраждати, не штовхайся, щоб не постраждали інші, не повертайся, щоб залишатися в безпеці. Тож я глибоко переконана, що у такий тривожний час не лише вчителі, а й батьки мають навчати дітей безпечної поведінки та дій у разі виникнення загрози. Особливо потрібно дбати про безпеку дітей, чиї рідні, на жаль, не вповні виконують свої батьківські обов'язки.
Така дитина має знати, хто може прийти їй на допомогу із родичів, сусідів, фахівців, за потреби уміти зателефонувати такій людині, адже надзвичайна ситуація може статися не лише у стінах навчального закладу. Важливо нам, дорослим, пам'ятати, що дитина лише тоді відчуває себе в безпеці, коли за нею доглядатиме безпечна доросла людина, коли житиме в безпечних стабільних умовах і коли знатиме, що таке безпечна поведінка і вміти безпечно поводитися. І наостанок, наша зустріч сьогодні відбувається в переддень 1 вересня, Дня знань. Кожен із нас, я переконана, хто знаходиться в цій залі, залишив, мабуть, про школу свої найкращі, найсвітліші спогади. Тож, мої вам щирі вітання від усіх вчителів та учнів Миронівського академічного ліцею номер 2, а нашим школярам України всієї хочу побажати, щоб упродовж навчального року було поменше тривог, і хай їм у кожному навчальному закладі буде комфортно, затишно, безпечно, а діти наші, тобто дорослих, будуть мудрими і правильними. Хай їхні серця завжди випромінюють тепло і світло для майбутнього нашої України, її дітей. Тож нехай їх дитинство буде щасливим, переможного всім миру, слава нашим найвідважнішим, найхоробрішим захисникам-героям і слава Україні!
Героям слава!
План проведення даного штабного тренування включав у себе навчальні цілі, час і місце проведення, склад учасників навчання та тактичний задум. Розглядалися наступні навчальні питання. Номер 1. Це зміна оперативної обстановки, зумовлена різким погіршенням кліматичних умов у літній період, а саме оголошення штормового попередження про істотне погіршення природних умов. Навчальне питання номер 2. Це знаходження невідомого предмету у Миронівському академічному ліцеї. І третє питання – це пожежа на полі після зібраного урожаю з потенційною можливістю перекидання вогню на житлові будинки, що знаходяться поряд. Коротко з підсумками штабного тренування виступив капітан служби цивільного захисту, головний фахівець відділу цивільного захисту Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України в Київській області Дмитро Прищ.
Відповідно до план-графіка штабних тренувань, затвердженим Київською обласною військовою адміністрацією та Головним управлінням ДСНС України в Київській області, відбулося штабне тренування на місцевому рівні, а саме в Миронівській міській територіальній громаді. Метою його було удосконалення та оперативне реагування на надзвичайні ситуації природнього та техногенного характеру силами цивільного захисту Миронівської субланки.
Було відпрацьовано відповідно порядок дій кожної служби, яка територіально знаходиться на території громади, для того, щоб всі розуміли порядок дій для оперативного передавання інформації на громади та інші відповідні служби.
Навчальні питання спільного тренування відпрацьовані повністю. Мета досягнута. Члени штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, керівники органів управління цивільного захисту отримали досвід створення пропозицій та прийняття оптимальних управлінських рішень. А начальники формувань цивільного захисту аварійно-рятувальних підрозділів удосконалили навички організації ефективних дій підпорядкованого персоналу. Без сумнівів, проведення спільного штабного тренування стало корисним для удосконалення системи цивільного захисту міської територіальної громади.